Доброго вам часу доби, мої дорогі підписники. Ось знімаю вам відео. Ми тут з мамою разом.
Только меня не снимай.
Я он, то це я розумію. Ось приніс з ринку равлика. За 10 гривнів купив. І ось він тепер отак відпочиває. Сусіди он зверху роблять ремонт. Тут он хлорофіл з фотонного випромінювача і кисень. А тут он кисень іде отут по шлангочці і ось сюди. Ось. Ось. Бачите? І ото туди, і ось так там крутить електромотор. Сом вилазив там, сьогодні я його бачив, сховався, анциструс великий. Найбільший сом у мене зараз тут в акваріумі. Ось маленький сомик. До речі, зараз я може кину їм пігулку, чи може не треба. Ну вони ситі, вони не хочуть їсти.
Стекла надо почистить в аквариуме.
Ну мама каже, он скло потрібно почистити. Може і потрібно, тільки як? І як, скільки його чистити? Мама, от як ти гадаєш, пігулку їм треба кинути туди, чи поки не треба?
Ганчірочку. Треба. Треба.
Давай кинемо.
І взяти ганчірку.
Що-що?
Взяти ганчірку. І протереть.
Кого взяти? Чого, що взяти?
Тряпочка как?
Ганчірка.
Ганчірка.
Ганчірочка.
Вот ганчірочку.
І що ти хочеш протирати?
Протри. Скло.
Он, ну їдять по-своєму. Он пігулка. Ти куди?
Ну, сейчас я приду.
Не треба зараз терти.
Ну чего, вот по стеклу есть специальная жидкость.
Наша.
И ее можно с наружной стороны вот так вот вытереть.
Вон бачиш, що зробиш. Мені тато розповів принцип роботи акваріумного терморегулятора. Я вам скажу по секрету, бо якщо ви почнете шукати в гуглі принцип роботи акваріумного терморегулятора, то ви там нічого цікавого не знайдете. А насправді мені тато розповідає, що там два метали, і вони по-різному реагують на температуру, бо вони зжимаються або розжимаються по-різному, бо різні метали.
І тоді розмикається контакт або замикається, і оцей обігрівач, який під'єднаний до електроструму, він гріє воду. Там є регулятор, можна змінювати воду. Ну і піднімати. Я тут десь приблизно на пару градусів піднімаю. У мене є термометр, тільки він у мене розбитий. Ось він. Бачите, термометр.
45 гривен стоит.
Он мама каже 45 гривень. І можна поміряти температуру. Ну, мені здається, і так нормальна температура.
А акантофтальмус что не вылезает?
Акантофтальмус я не знаю, де він там.
Да вон зашевелился.
Ти його бачиш, він там з того боку.
Да. Угу. Таких же два у тебя.
Два, нібито два. Анциструсів нібито три.
Ну вот сейчас он
Он один анциструс.
на пигулку, он сейчас должен вылезть.
Та йому не до того, він вже його складно зрозуміти. Він довго живе. Ну, не так довго, як я, але для сома він, я думаю, не так і мало і пережив для анциструса.
Ну, 2 года чи три.
Скільки? Які два? Вже п'ять, мабуть, він. У нас ще були оці білі анциструси, що я ділився, давав другу, каже, дай сома. А я йому виловив і дав сома. І ось у мене того сома вже нема, а цей ще досі живе там в амфорі. Он щось то він.
Сними вон с фильтра какая-то бяка.
Сома знімає.
Просто видите,
О, що ти там робиш, світ?
это водоросль прям туда аж вылезла.
Он анциструс. Це ж он, бачите, рослини. Равлик ворушитися не хоче. Оце я його приніс, він відпочиває.
Нет, он выпустил эту. Видишь, он.
Що він випустив?
Ну вот он был маленький, а сейчас он, видишь, выпустил.
Хто?
Равлик твой.
Що він випустив?
Ну, я не знаю, что он там выпустил, как оно называется.
Купив равлика за 10 гривень.
Это дешево.
Додав сусід 3, в мене було 7. І за 10 гривень купив. Ну ось от бачите, отакого він розміру.
Да у тебя больше был в два раза, ты его подарил.
О, мама жаліє того равлика, їй, що вона від нього хоче, невідомо, але жаліє.
Ну, так выращиваешь, потом раздаешь.
Щоб було, щоб наше збуло. А як, а що з ними робити?
Хотя они сами растут, в принципе.
Ростуть, тільки тут ще й меланії десь є. Якщо вимкнути аератор, вони почнуть вилазити. А зараз аерація є, і їм в дні в ґрунті там приємно. Ось ще один тут равлик. Макроподи ж оці. Он, макропод, оце. Він відкусує вуса ампуляріям. Інших равликів взагалі може полущити раковину. Ну, з ампуляріями йому не справиться, він тільки вуса їм відкусує. Ось один, це, мабуть, дівчинка. І десь тут є хлопчик. Ось, оце хлопчик, мабуть. Макропод. Вони ж нібито хочуть гніздо зробити. Но тут он багато риб, і он аератор їм заважає. У них оцих окунів є орган для того, щоб брати кисень з повітря. І вони роблять гніздо теж з кисню. Ну просто зараз тут їм не зробить. От я би їх окремо відсадити. Не знаю. Ну, у мене тільки малінезії зараз плодяться, тут он вони плавають. Їх вже не поз'їдаєш. Вже вони поз'їдають когось. Ось цю дівчинку на ринку ми придбали, а так всі малінезії тут у мене в акваріумі народилися. Це з усієї дівчинки, оці ось жовті з чорним. Жовті. Вон там і блакитне щось є.
А самец наш альбинос уже.
Так, самець народився від тих ж малінезій, що вже померли. Були повністю чорні дві малінезії, а народився оцей білий. І він не альбінос, ну складно це зрозуміти. Де він? Ось він, бачите хвіст, який в нього?
Альфа-самец.
Отакий хвіст. І він тут хлопець малінезії, може один, малінезія.
А це дівчинка, ось він. Ну добре, ось таке відео я зняв для вас, дорогі підписники. Бажаю вам щастя, здоров'я, кохання, позитиву. Щоб все було добре, тримаємося. Будем, не знаю, що про це сказати. Ну, там з Росії просто щось хочуть тут і дурять, і стріляють, і не знаю. Ну, живем якось отож. А там вони нібито, може, вони ще вважають, що вони праві, так вони тоді взагалі невідомо хто. Як їх зрозуміти, невідомо. Бо вбивство людини з якою метою невідомо. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.